Вітаю! Зараз я розповім про одну єдину угоду, яка мені на цьому тижні принесла 5% і відповідно закрила потребу торгувати на цілий тиждень. Відповідно, тиждень у мене почався з того, що я в шортах розповідав, да, про цей місячний баланс, який може виступати ціллю, да, ну, але головне для мене було те, що ціна досягнула таргетів, да, зверху. Тобто у мене була повністю сформована логіка ще на самому початку відкриття тижня, що ціна має йти в корекцію. Все, що мені потрібно було, це якесь підтвердження. Це підтвердження було ще в нас в п'ятницю досягнуто, коли ціна показала такий явний імпульс вниз, да, але не перебила, тут у нас був мінімум минулого тижня. І все, що я очікував в понеділок, це те, що ціна зніме цей мінімум. Але як я його очікував? Да, у нас тут була на 4 годинках сформований 4 години оцей імбаланс. Я хотів в понеділок уже шортити від нього, тобто у мене була ця зона інтересу, від якої я хотів шортити, але що виходить? Да, ціна буквально на відкритті сесії в Лондон понеділка падає, відповідно, знімає мінімум минулого тижня. Це для мене був тригер, тобто ціна знімає тригер знизу, у мене залишається тригер зверху. Після цього зняття я вже не торгував понеділок, не було сенсу, ціна досягнула той цілі, яку я хотів в понеділок, але зробила це не так, да, тобто не досягнувши цього максимуму. Далі був вівторок. Саме вівторок, що я бачив? Окей, в мене залишається тригер зверху, але я тут замітив і відмічав, і відповідно в шорцах показував, да, оцей от тригер в вигляді 4 годинного імбалансу, і я прям так і показував. Да? У мене існує логіка, або ціна приходить спочатку сюди, тобто в шортовий імбаланс, і в нього отримує реакцію, або і я тоді буду шортити до цього мінімума, до цього 4 години імбалансу, тому що це могло, в принципі, спровокувати ціну дати більш глибоку корекцію вверх. Або другий альтернативний варіант, я очікую якусь реакцію від 4 години імбалансу до цього лонгового до шортового 4 години імбалансу. Тобто я очікував такий собі пінг-понг. І, в принципі, ціна мені ровно видала те, що я хотів. Тобто вона в вівторок спочатку впала в 4 години імбаланс, але в мене була логіка HTF, да, логіка старшого таймфрейму, старшого періоду на те, щоб я шортив. І, відповідно, так як ціна тут показала мені лонгову логіку, відповідно, вівторок я вже не торгував. Далі прийшла середа. В середу я бачу, що ціна вже потихеньку по order flow підбирається до 4 години імбалансу. Відповідно, все, що я від нього хотів, це або в першу сесію робочу, це в Лондон, або в Нью-Йорк, отримати пруф для мого шорта. І я його отримав ще в Лондон. А саме ціна першою буквально палкою вверх <laughs> на відкритті Лондона перекриває цей 4 години імбаланс. І для мене був важливий нюанс, да, на цьому моменті, чому я відразу там не набирав свої шорти, тому що тут сформований був 15-хвилинний баланс. Це для мене був тригер, що потрібно дочекатись, що ціна і як буде з ним взаємодіяти для того, щоб іти вверх. Я навіть сформував був ідею В Діскорді зараз прикріплю скріншот, що якщо ціна цей максимум захоплює, да, без цього перебиття хаю, і оновлює цей мінімум, я вже буду в шортах. Але ціна зробила ще краще. Вона перебила тут мінімум, і по факту вже тут почала формувати імпульс вверх. Тобто, по-перше, вона зняла цей мій тригер, по-друге, вона тут на 5 хвилинках закріпилась нижче. Це була моя перша позиція з ризиком в половину, да, половину мого звичайного ризику, на який я розумів, що от мій перший мінорний тригер, від якого я набираю позицію. Відповідно, я тут його обирав позицію вже на закритті. Відповідно, моя ціль була це цей мінімум минулого дня. Ось він. Ось він був в цьому випадку. Там було близько 6 RR. Другий пруф, який я вже очікував, який я теж вже давав в Діскорді, це було вже таке прям красиве, жорстке закріплення на М15. Тобто вже прям правильне все по суперовій моделі. Да, і ціна буквально мені супер ідеально видає цей М15 закріплення, і я відразу ж тут набираю вже другу свою позицію, максимальний вже в мене ризик активований, тобто я вже тут набираю іншу половину мого ризику, і в мене ця позиція, ця угода виходить там менше, ніж 4 RR. Там було, я здається, з спредом десь тут відкрив, там 3,5, 3,7 RR. Мені не важливо. Основна логіка, то що в мене було доставка ціни в мою опорну зону для шорта. Далі тут на мінорів ціна показала, і вже на М15 мені ціна показала повний пруф для того, щоб я набрав повний ризик. Чому я не тримав нижче? Тому що я, в принципі, очікував швидку доставку до PDL. Тобто отут у нас була логіка мінімуму минулого дня, а тут у нас була логіка максимуму минулого дня. Тобто я очікував швидку доставку від максимуму минулого дня до мінімуму минулого дня через оцю от опорну зону. І воно так і оформило. Я дуже швидко, буквально протягом декількох годин, вже отримав з точки зору логіки сесії, да, інтрадей торгівлі, доставку в 5% на своєму аккаунті в плюс. Да, ціна пішла нижче, не спорю, можна було забрати 3 мільйона 250 тисяч тут RR, але є нюанс, да, в мене на пропі є важлива умова, що мені не можна <laughs> одною угодою закривати відповідно повністю челендж. Тобто в мене має бути якась серія угод, і одна із них не має бути там на 25 чи 30% відповідно від цілі відразу. Тобто мені має бути якась логічна серія угод по 2, 3, 4%. Якби я тут зразу відповідно закрив свою угоду на всі там 10%, то мені б відповідно проб заборонив би проходження фази наперед, да, і сказав, ну, умовно кажу, я сказав, да, він би мені дали умову, що я мав виконувати умови і мав ще я торгувати декілька угод більше. Тобто, в принципі, мене швидка доставка інтрадей повністю влаштовувала. Ціллю я повністю задоволений, і те, що я висиджував цю позицію декілька днів, воно прям суперово відпрацювало, теж я задоволений. Те, що буде далі, це вже буду я розбирати з понеділка, відповідно. Дякую за перегляд, і там вже до понеділка буду в шортсах і в Діскорді розбирати, що фунта, що інші валюти. Підписуйтесь на наш Діскорд канал.